Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео мова знову піде про видатного українського гросмейстера, юного киянина Ігоря Самуненкова і його турнірний шлях на чемпіонаті світу з бліцу. В попередніх відео я вже розповідав, що Самуненков в заключний день цього чемпіонату грав дуже добре. Виграв поспіль декілька важливих поєдинків і навіть опинився на побаченні з Магнусом Карлсеном на першій дошці, але не зумів успішно здати екзамен видатному гросмейстеру. І от після поразки від Магнуса Ігор Самуненков натрапив на ще одного видатного гросмейстера сучасності, чемпіона світу з класики, індійця Доммараджу Гукеша. Грали вони в передостанньому вісімнадцятому турі. Ігор Самуненков володів білими фігурами і пішов Е чотири. У відповідь С шість, Д чотири, Д п'ять. Захист Каро-Канн, який сам Ігор дуже часто грає чорними. Обирає хід Е п'ять українець, після слон Ф п'ять, Аш чотири, Аш п'ять і слон Д три. Гукеш розмінює білопольних слонів і дає шах. Якщо білі перекриються пішаком, то чорні спочатку просувають свого пішака на Е шість, а після кінь Ф три готові зіграти ферзь А шість. І цей багатофігурний ендшпіль, хоча і є об'єктивно рівним, все ж таки зручніше грати чорними, тому що у них хороший слон проти поганого слона білих. Сам Самуненков неодноразово демонстрував переваги чорних в таких положеннях. Тому, граючи тут білими, Ігор Самуненков перекривається від шаху конем, щоб після Е шість, кінь Ф три, ферзь А шість уникнути розміну ферзів, зігравши С чотири. Це відома дебютна ідея закритого варіанту захисту Каро-Канн. Гукеш ставить коня на аш шість, після рокіровки переводить його на еф п'ять, білі просувають пішаки на ферзовому фланзі. А чотири, слон Е сім, Б три, два нулі і слон А три. Відбувається розмін чорнопольних слонів. Вочевидь, білі хочуть зіграти Б чотири, і чорним треба було гальмувати цього пішака, граючи ферзь А п'ять. Але Гукеш недооцінює сили білих пішаків і просто ставить туру навпроти ферзя білих. Б чотири грає Самуненков, після кінь Д сім тура Б один, кінь Ф вісім і Б п'ять. Просторова перевага білих зростає з кожним ходом. Після ферзь А п'ять С п'ять грає українець, ферзь С сім, А п'ять і тура Д сім. Білі просувають пішака на А шість, створюючи типове подвійне пішакове напруження. Мета білих – відкрити вертикаль Б і створити форпост на цій лінії для своєї тури. Це вдається зробити, якщо чорні забирають на А шість. Після БА вже загрожує неприємне тура Б сім, тому треба грати тура Б вісім, але білі міняють одну пару тур і тура Б три. Після ферзь С вісім тура Б чотири, звільняючи поле бе три для коня, який дуже швидко прийде на а п'ять. У білих солідна позиційна перевага. Тому це Б зіграв Гукеш, він вже почав відчувати тиск з боку суперника і розуміє, що треба шукати рівність. Але Самуненков, як то кажуть, в ударі. Забирає на бе п'ять турою, після бе шість грає тура це три, і тут індійцю треба було знайти хід ферзь це вісім, який рятував його від проблем. Атакою на пішака а шість чорні змушували туру білих повернутися на а три. Далі розмін на це п'ять, тура це сім, тура а це три, міняємося і ферзь де вісім, нападаючи на аш чотири. Білі грають же три, але кінь де сім, тура бе п'ять, тура бе вісім. І хоча в цьому варіанті білі, як і раніше, володіють просторовою перевагою, все ж таки розмін двох пар тур давав чорним можливість відбити атаку. Але БЦ зіграв Доммараджу, і після тура С С п'ять ферзь де вісім, знову ж таки з нападом на пішака же три, тура бе вісім, білі зіграли кінь бе три. У цьому варіанті всі тури розміняти чорним не вдається, і тиск білих збільшується. Забираємо, б'ємо, кінь же шість, кінь а п'ять, тура це сім грають чорні, але кінь це шість. Нападаючи на ферзя, той йде на де сім, і білі дають шах, ферзь бе вісім. А після перекриття кінь еф вісім закінчують партію нескладним і красивим ударом кінь е сім шах, завдяки якому Ігор Самуненков виграє якість. Тут чемпіон світу Доммараджу Гукеш просто здався, адже після взяття на е сім ферзем або конем буде взяття на це сім, далі б'ємо на а сім, створюючи прохідного пішака, позиція чорних абсолютно безнадійна. Ось така партія. Ігор Самуненков без особливих проблем поступово в позиційному стилі переграв самого чемпіона світу. Як мені здається, тут склалися відразу два фактори. По-перше, те, що Ігор Самуненков грає не на свій рейтинг. Тобто він грає значно сильніше, ніж демонструють цифри, які стоять поряд з його прізвищем. Ну і другий фактор – це, звісно, те, що Гукеш, відверто кажучи, не демонструє чемпіонської гри. І чемпіонат світу з рапіду, і чемпіонат світу з бліцу він зіграв досить тьмяно. І, звісно, на фоні повного тріумфу норвежця Магнуса Карлсена все це виглядає, м'яко кажучи, дивно. Чемпіон світу, але не найсильніший шахіст, яким продовжує залишатися норвезький гросмейстер. А що ж наш Ігор Самуненков? Він продовжує стрімко прогресувати, і цей чемпіонат світу з бліцу однозначно запише собі в актив. Перед собою ви бачите результати Ігоря Самуненкова на цьому змаганні. На жаль, всі дев'ятнадцять турів сюди не вмістилися, Але погляньте, як вдало закінчив цей турнір Самуненков. У другий день змагання він переміг декілька дуже сильних гросмейстерів – Ханса Німана, Лек Ван Глєма, Доммараджу Гукеша і програв лише одну партію – Магнусу Карлсену. В результаті Самуненков набрав дванадцять з половиною очок в дев'ятнадцяти турах і посів вісімнадцяте місце серед понад двохсот п'ятдесяти учасників. І при цьому додав понад п'ятдесят пунктів бліц-рейтингу. Відмінний виступ українського гросмейстера. Дуже сподіваємося, що Ігор Самуненков на цьому не зупиниться і, врешті-решт, стане справжньою зіркою світових шахів. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!